Можу порадити? Я можу порадити тільки
Ну, в общем, ми нічого вам не радимо.
спортом, будьте сильні і вірте в себе.
Так, все хуйня, давай по новой. Привіт. Представся, будь ласка, для наших підписників, скільки тобі років, як тебе звати.
Мені 24 роки, мене звати Михайло.
Протезуєшся вже нас вперше, але в тебе заміна куксоприймачів.
Так, заміною куксоприймача. Перший раз я протезувався в іншому підприємстві.
Підприємстві. Угу. А скільки вже саме часу пройшло, як ти на протезі?
Від першого протезування в мене вже пройшов рік. Рік, як я вже ходжу на протезі.
На протезі. А про нас як дізнався?
А <laughs> про вас я дізнався через свого побратима, який мені порадив саме спеціаліста Ігоря, щоб я звернувся до нього з цим питанням, і він мені допомагає з цим.
Ага. Угу. Я зрозуміла. Так, можливо, ти б щось міг порадити хлопцям, які тільки починають цей шлях протезування?
Я міг би порадити, що займатися спортом, вірити у свої мрії, і все буде чітко.
Не зупинятися, саме головне. А підкажіть, ви працюєте наразі?
На даний час я досі являюся військовослужбовцем Збройних сил у своїй військовій частині.
Ну, молодець.
Тільки трошки на іншій посаді, а так. Все чітко, далі нищимо ворога.
Угу.
Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Все, тоді дякую вам за таке коротке інтерв'ю. Дякую вам. Пока-пока.